Поїхали! У мене є відчуття, і, можливо, не тільки в мене, знаєте, що міжнародному бізнесу якось взагалі байдуже, плівать на загарбницьку війну Р Ф проти нас. Літера Ю.
Похую.
І це я ж не просто так говорю, я опираюсь на дані, і вони мене роблять сумним, але й примушують робити це відео. Адже росіяни або гості столиці все ще можуть оселитись в люксових готелях французької групи Accor або в одному з двадцяти дев'яти російських готелів Hilton, а також отримати банківське обслуговування в австрійському Райффайзенбанк або ж у швейцарському Credit Suisse. Пообідати в одному із західних фастфуд-ресторанів, а потім вирушити з Москви до Санкт-Петербурга на автомобілі платною автотрасою, концесіонером якої є французька компанія. Та взагалі робити багато речей, які по факту росіянам мають бути вже давно заборонені. Отже, сьогодні в нас західні та не дуже західні, але здебільшого західні компанії, що продовжують працювати в Р Ф і не збираються виходити.
Я остаюсь! Я буду здесь жить!
Або маскують це словами про скорочення діяльності, або ну ми обов'язково вийдемо, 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 клянемось, якби пройшов вже рік Великої війни. Поїхали! Мережа супермаркетів «Ашан» входить до десятки найбільших іноземних компаній Росії. Гроші заробляються. А от український «Ашан» був вражений ракетою, на яку, виходить, в тому числі скинувся податками російський «Ашан». Але головному офісу байдуже, виходити вони не збираються. І ви запитаєте, чому ж? Головний по «Ашану» Ів Клод назвав це турботою про співробітників та цивільне населення. Бо якщо припинити діяльність, буде націоналізація.
Взять все, да и поделить.
А, і ще, французький офіс «Ашану» вважає, що населення не відповідає за війну, а сама компанія працює на благо простих людей.
Будут работать на благо города и всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Путінські силовики справді тиснули на іноземних гравців, але це чомусь не стало аргументом для понад тисячі міжнародних компаній, в тому числі фармкомпаній, які змогли сказати цивільному населенню Росії: І піти з ринку. Але в Ашані думають, що без їх батонів справді вили. Можливо, відчуваючи цю відповідальність, мережа не просто продовжує роботу, але ще й розширюється. І не просто розширюється, а в колабі з компанією Сбермаркет, яка належить підсанкційним російським Сбербанку та Mail точка ру. В Москві вони вже відкрили перший спільний склад для обробки онлайн-замовлень. А завдяки цій співпраці Ашан розраховує у дві тисячі двадцять третьому році вдвічі наростити онлайн-продажі в Росії. Адже після виходу нормальних західних компаній на російському ринку звільнилось багато місця. Але і це ще не все. З березня компанія проводила в регіонах Росії так звані дні постачальника. Такий собі пітчинг нацвиробників з Р Ф. Про ці заходи, звісно, радісно відзвітували російські чиновники, адже це вписується в їх політику імпортозаміщення. А голова цієї багадільні, Ашан Росія, Іван Мартинович, ще й входить до президії Асоціації ретейлерів «Акорд», яка лобіює розширення в Р Ф паралельного імпорту, тобто контрафактні товари. Ну а що ж, цілком по-європейськи. Чи центральний офіс просто не може додзвонитись в Р Ф?
Что, блядь? Да. Пошел.
І, як то кажуть, на погони. Ашан залишається працювати в Криму, в місті Сімферополь. І вони публічно казали, що робота на окупованому росіянами півострові не є порушенням санкцій. Навіть набір співробітників проводять. Мерзотно це все. Далі пройдемо. О, в них схожа ситуація. Торгівля йде повним ходом, хоча ми підтримуємо Україну, нет війні. У своєму звіті за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий фінансовий рік там розповідають про, увага, зростання всіх основних показників та ще й відзначають вплив санкцій на доступність товарів у російському сегменті. А що ж з підтримкою України? одинадцятого березня Метро опублікувала заяву, в якій вказала, що підтримує зростання продуктів харчування та води Світовою продовольчою програмою ООН для України. А в листі до російської податкової, певно, написали, що підтримує місцевий бюджет податками. Подвійні стандарти. А чому ж не йдуть із Росії, запитаєте ви? В Метро вважають, що вони несуть відповідальність за десять тисяч співробітників і, як із випадком з Ашаном, говорять про те, що не можуть залишити русських без їжі.
Здесь бойцы Ч В К «Вагнер», которые погибли на фронте.
А вот это вот двести девятнадцать акционка лежит, кстати, рублевская, вот хорошая вот эта вареная у них колбаска. Лёля тоже любит.
Швейцарське Nestle, бренди Nescafe, Nesquik, KitKat, Purina, Nuts і Фітнес. Хоч компанія і сказала, що поміж іншим в березні, що ми ес ве о рачиваємося, тобто відмову від експорту та імпорту в Росію низки продуктів, мінус реклама та інвестиції, а, і ще припинили діяльність в ер еф таких брендів, як KitKat та Nesquik.
Для любого перерыва есть перерыв, есть KitKat.
Можливо, керівництво ер еф викупили всі запаси і попросили про рождественське перемир'я. А якщо серйозно, то фабрики та офіси компанії продовжили роботу та товари під рядом російських марок Nestle, Росія щедра душа, Золотая марка, Магі та інші, як і раніше, виробляються на російських фабриках. О, і тут вже не просто про роботу в Криму чи величезні податки у бюджет ер еф. Тут підтримка війни, бо десять тисяч вітальних кошиків із продукцією компанії та листівкою з надписом «Возвращайтесь с победой» було передано російським військам на новорічні свята. І понеслось, у компанії почали виправдовуватись. Ой, ми цього не робили, ой, це не ми. Якщо коротко, то офіційна версія звучить так. Там визнали, що брали участь в акції «Кошик допомоги», яку проводять за ініціативою Російського продовольчого банку. І у Бондюель запевняють, що не розподіляли всю цю продукцію. Тож як консервовані овочі потрапили у святкові кошики російських окупантів, та ще й з побажанням перемоги,
Я за наших, а не за этих ваших.
компанії невідомо. Можливо, це відомо директорці представництва Бондюель у Росії Катерині Єлісєєвій, яка вчилась у Російській академії еф ес бе. Добре, а тепер моє любіме. Чому ж компанія, що робить консервований горошок та кукурудзу, жодного разу не применшуючи їх гастрономічної якості, не може покинути ринок Російської Федерації?
Ми не хочемо додати до геополітичної кризи ще й продовольчу. Ми відчуваємо відповідальність і розуміємо, що всі країни Центральної Азії одержують продукти з трьох наших заводів у Росії.
Можливо, в його родині харчуються лише цією продукцією, і він не знає, як без неї жити. А можливо, вони просто пі***ри. Також у списку відомі годувальники бідних і обездолених Савенсія, що продає французькі сири, та Лактіаліс – молочка. Вони реально говорять, що без їх товарів вили всьому населенню, ну не проживуть. Бо для них робота в ер еф – це операція, добре, що не спецоперація, як частина основної діяльності, спрямованої на годування населення. Так само і йогурти Ерман, бренди Емігурт, Епіка та Услада.
Ну і назви, звичайно, що і німецькі сири Хохланд. Все це є в наявності. Остання компанія, до речі, заявила, що вона засуджує війну проти народу України, яку нічим не можна виправдати. Хіба що їх сиром можливо. Але, звісно, це не всі. Там ціла купа годувальників та відчуваючих відповідальність. Новий рік для Райффайзенбанку почався з гучного скандалу. Вся справа в цьому. Кредитні канікули для мобілізованих на війну проти України.
Зачем человеку каникулы, задумывался кто-нибудь. А человеку каникулы затем, чтобы отдохнуть.
Заради справедливості варто додати, що це не ініціатива австрійського банку, ну я принаймні сподіваюся на це, а вимога російського законодавства. І в цих канікулах по вуха не лише Райф, але й інші – Сітібанк, Credit Europe та otp банк. Але знову ж, виключно заради справедливості варто додати, що ніхто з цих інших західних банків не визнавали існування Луганської та Донецької народних республік та не називали війну в Україні спецоперацією. Так зробили лише otp та Райф. Після критики, звісно, всі ці пропозиції кудись зникли із сайтів, але залишився осадочок та злість на австрійську та угорську групу. З цими країнами в нас і так складні відносини. В місцевих парламентах не дозволили виступити Зеленському. У цьому списку також парламент Болгарії, тож висновки напрошуються самі. Так а чому ж не виходить Райф та всі інші? По-перше, це непросто, особливо якщо не хочеш втрачати кошти. А от Райфу дійсно є що втрачати. Надприбутковий бізнес. За підсумками трьох кварталів дві тисячі двадцять другого прибуток російської установи виріс на понад триста відсотків. Російська дочка Райффайзенбанку принесла майже половину всього чистого прибутку групи за цей час. І Райф щедро платить за це податками в Росбюджет. За три квартали дві тисячі двадцять другого Райффайзенбанк Росія переказав до бюджету країни-агресора триста шістдесят дев'ять мільйонів євро. За аналогічний період двадцять першого установа сплатила майже вчетверо менше. Одним словом, повний кешбек.
Кэшбэк на все. И на это, и на это, и на это, и на это.
Навіщо ж іти, якщо все так чудово працює? Вся табачка – це чотири найбільші компанії. Ніхто їм не конкурент в жодній країні світу, як і в Р Ф. І ще, тютюнові компанії історично платять більше всіх податків. Так от, двоє з них дійсно згорнули бізнес і пішли. А от Philip Morris і jti ні.
Через кілька місяців після початку Великої війни у Philip Morris заявили, що ми відповідальний бізнес, наші товари хоч і вбивають, але щоб за наші податки вбивали, такого нам не треба. Вийти захотіли, обіцяли до кінця року, але збрехали. Або, як каже мій друг, не договорили правду. Бо тоді, навесні, коли була зроблена заява верховного керівництва компанії, російські начальники сказали, що йдеться про те, щоб до кінця року просто визначити з основним сценарієм реструктуризації діяльності в Росії.
До кінця року, очевидно, ми з якимось основним сценарієм визначимося, але на сьогоднішній момент ми продовжуємо працювати. Постачання матеріалів на виробництво триває, ми намагаємось їх вирішувати для того, щоб забезпечити стабільно ринок продукцією і, відповідно, платити всі необхідні податки, зарплату нашому колективу та виконувати всі зобов'язання.
Податків і дійсно доволі таки до заплатили. І платять, і будуть платити, бо ніяк не вийдуть. І чи хочуть взагалі вони виходити? Ніби все стихло, ніхто їм вже не дорікає до присутність в Росії. І ще одні красавці. Наприкінці квітня Japan Tobacco International сказали доволі таємничо: компанія має різні варіанти розвитку бізнесу в країні, зокрема передачу права власності на російський підрозділ. І навіть призупинили нові інвестиції та маркетингову діяльність в Росії. Але що ж ти зробиш, якщо ти вже зробив рекламу мобілізації кілька років тому, до того, як це стало мейнстрімом?
Два раза в год мы успешно набираем стажеров в Москве и Санкт-Петербурге. Гибкий график работы, интересные бизнес-проекты, тренинги, тимбилдинги, достойное вознаграждение.
А якщо серйозно, то всі їх слова мильна бульбашка, вони нічого не зробили. Їх цигарки хоч і отруюють легені росіянам, але податки допомагають їм воювати. Одним словом, вони ще думають, але я думаю, що їм байдуже і будуть працювати далі. Як-ніяк вони турбуються про цілих чотири тисячі співробітників. Як же їх залишити? Була якась підбірка аля ви знаєте, що багато світових модних брендів підтримувало Гітлера, буквально шили форму ес ес. Було б смішно, якби не було так страшно. Ні, звісно, до такого ще не дійшли, але залишаються торгувати в ЦУМі. Одним словом,
И business as usual, дресс-код casual.
дивіться, ось тут хороші бренди, а ось тут Hugo Boss часів Другої світової війни. Дізель, Еко, Giorgio Armani, Oriflame, Lacoste, Collins. І щодо Колінсу, якщо зайти до них у Телеграм, дуже багато постів зі словами «свой» та «своя». Підозріло.
Росіяни поки що не купують білоруські холодильники «Зубр» чи власного виробництва «Усть-Кузький холод», тому що компанії, які продають і роблять нормальні товари, ніяк не зберуть чемодани. Індезіт, Бош, Гаренія та група СЕП, бренди Мулінекс, Ровента та Тефаль, операційний директор якої заявив, що компанія продовжить роботу в Росії, хоч і нижчими темпами, оскільки конфлікт в Україні змусив компанію переоцінити свою присутність у Росії. Що він там збирається переоцінювати, невідомо, хіба що вартість продукції у супермаркетах.
Все покупается, все продается. Надежда и опора новой России, да?
Жодних проблем, одним словом. Також тут є китайські Xiaomi і Lenovo. Колись говорилось, що вони сворачуються, як і російські війська у Херсоні. Але продажі лише зростають. Воно й не дивно. Нормальні бренди то пішли, треба заповнювати ринок та заробляти. Взагалі, нібито фарма в Росії працює нормально і сама. А от західні компанії, звісно, мали і свої потужності, але здебільшого це були випробування. Багато з них не пішли. Наприклад, французька Sanofi продовжує роботу з пацієнтами, вже включеними до досліджень. Інакше це суперечило б нашій меті, оскільки це позбавило б людей основних ліків та вакцин, погіршило б страждання та завдало б шкоди громадській охороні здоров'я.
У нас в больнице изобрели новый препарат, абсолютно бесплатный, который вам поможет. Вы что, государство вас не оставит? Леночка, давай, кали.
Здравствуйте, доктор.
Приблизно так це і працює. Випробування на росіянах триватимуть і на цьому зароблятимуться гроші. Інші великі фармабренди заявили щось подібне. Хіба от Pfizer згорнула клінічні випробування в Росії, а також інвестиції і місцеве виробництво, та залишила Анну Сергіївну з бородою в усіх сенсах цього слова. Але продаж своїх ліків не зупинила, прикрившись банальною фразою.
Ми зобов'язані доставляти наші життєво важливі ліки та вакцини пацієнтам незалежно від обставин, але ми продовжуємо передавати прибуток українському народу, доки не буде досягнуто миру.
Друзі з Pfizer, росіяни дістають електроніку для ракет. Ліки б точно знайшли. Ліцемірно це трошки. Ну а що тут скажеш? Звісно, є велика кількість компаній, які пішли і зробили велику ласку Україні і собі в першу чергу. Карма коштує дорого. І це призвело до погіршення ситуації в Р Ф у відповідних галузях. Але є ті, кому гроші важливіші за честь та гідність. Шкода. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.